Доброго раночку! Доброго-доброго ранку! Я Маша Голуб, і сьогоднішній день ми починаємо з вами разом з того, що пробуджуємо тіло, заряджаємо його енергію, формуємо красиве, гнучке, сильне наше тіло і найважливіше – сонечко всередині. І у нас з вами розпочинається цикл занять, зарядок, руханок, називайте як хочете, по 15 хвилинок. Чому? Бо зранку дуже важко знайти цей час, я розумію, я знаю, але повірте, 15 хвилинок точно у всіх є. І 100% ці 15 хвилинок змінюють кардинально стан, як фізичний, так і ментальний, налаштовують на день, дають купу заряду і покращують наш стан. Краще зробити 15, ніж 0, тому сьогоднішній перший день 15 хвилинок, у нас такий буде цикл на 5 днів щонайменше, на всі будні дні, щоб зарядитись. І перш ніж ми почнемо, я вам хочу сказати величезне, величезне ось таке дякую кожному, хто залишає коментарі. Все читаю, все бачу і дуже ціную. Хто ставить лайки під відео, хто ставить дзвіночки на канал, підписується, розповідає про цей канал. Я це дуже ціную. Ми з вами разом розвиваємо україномовний контент, і я дуже хочу, щоб як можна більше людей навчилися через взаємодію з тілом покращувати свій стан і ментальний, і фізичний. Все, погнали! 15 хвилиночок у нас з вами розпочинаються, як завжди, з того, що ми спочатку налаштовуємося на наш час і заняття. Збираємо п'ятки, стопи разом ось таким чином. Сідаємо зверху, прокручуємо наш таз за маківку, потягнулись догори, заплющуємо очі і сповільнюємо та поглиблюємо дихання, направляємо нашу увагу на глибоке дихання. Вдих. Розслабити м'язи обличчя, розслабити плечі, видих. Кладемо долоню на грудну клітину під ключиці. Уявляємо, як всередині нас з'являється об'єкт сили та енергії. Можливо, то сонце, промінчик світла, куля, що світиться. У кожного свій об'єкт, який з кожним вдихом стає все більше і більше. Глибокий вдих. Видих. Візуалізуємо, як цей об'єкт починає крутитись, світитись, розквітати тепліше. І ще заповнює тіло всередині. Глибокий вдих. А видих доходить до плеч, підборіддя, потилиці, ще з одним вдихом виходить за межі нашого тіла, центр залишається всередині. Глибокий вдих.
І видих. Супер. Розплющуємо очі, прибираємо долоні. А ось тепер наші 15 хвилин полетять, і наступні зарядки вже будуть з меншим інтро, але все так само ефективні. Полетіли! Кисті під плечима, коліна під тазом, перевірили 4 точки опори, підкручуємо куприк, поперек, грудний відділ, шию з видихом сильно відштовхнулися від підлоги, округлили спиночку, вдих, підборіддя вперед, прогнули спинку, кішка, корова. Видих якісно працює з нашим хребтом, спиною, вдих, підборіддя вперед сильно. І ще разочок. Видих, прес напружили, відштовхнулись від підлоги. Вдих, підборіддя вперед. І повертаємось в нейтральне положення спинки, відриваємо наші коліна, відштовхуємося тазом до стелі, виходимо в собаку мордою вниз. І гірка, продавили наш грудний відділ. Зараз відчуваємо задню поверхню ніг добре, але в пріоритет зараз ставимо нашу спину рівно, тому, якщо треба, коліна можна призігнути. Прокручуємо куприк до стелі сильно, стопи наші тягнуться до підлоги, можна попередавати вагу тіла на праву, ліву ногу і плечі далеко від вух. Повільно підходимо нашими стопами до рук, натискаючи на килим, і розкручуємося хребець за хребцем. Остання шия догори, немов равлики, розкрутилися і видих. Чудово. Починаємо зі стрибків. Стрибаємо, розганяємо нашу лімфатичну систему, якщо треба, притримуємо груди, якщо є дискомфорт. Якщо немає дискомфорту, руки можуть бути розслабленими. І обов'язково дуже малесенькі стрибочки, немов попригунчики від підлоги. Пружинимо, пружинимо такі мікро-мікро стрибочки. І ми таким чином допомагаємо і нашій лімфі активно рухатись по тілу, трошечки піднімаємо наш пульс, що супер, кишечнику допомагаємо краще працювати. І заряджаємось, тому що стрибки, вони навіть на ментальному, на нашому психологічному рівні піднімають нам настрій. Діти, коли радіють, вони стрибають. І це взаємопов'язано. Зараз у нас після того, як ми закінчимо стрибати з вами, хто втомився, можна зупинитись, подихати і продовжити ще. Хто може, ще тримаємось. Ми з вами сьогодні в першій 15 хвилинці зробимо око відродження. Це ґрунт і база, яка, якщо вивчити і повторювати, можна робити, коли немає часу, коли не знаю, що робити. Це вправи тибетських монахів, і за легендою вони дають безкінечну молодість, якщо виконувати щодня. Без легенди вони дуже класно пропрацьовують все тіло, в тому числі мобільність, силу, гнучкість і функціональність нашого тіла комплексно. Зупиняємось. Глибокий вдих, руки через сторони догори.
Підтягнули ребра над тазом і з видихом стікаємо корпусом вниз, куприк до стелі, можна взяти себе за лікті, праве ліве коліно по черзі, позгиналися, шия розслаблена. І ще поперекочувалися на праву ліву стопу, залишаючись в положенні корпусом вниз. І повільно зараз розкрутились догори, хребець за хребцем, шия остання. Видих. Чудово. Полетіли. Перша вправа. Око відродження тибетських монахів, руки по сторонам, плечі опустили, дивимось вперед. Наших 5 або 7 обертів по годинниковій стрілці. Я думаю, що ми сьогодні зробимо 7, кому важко, можна 5. Тримаємо точку попереду, крутимось з тою швидкістю, як вам комфортно, можна повільніше, щоб голова не закрутилась, вестибулярний апарат тренуємо. Зупинились. Від голови починаємо спускатися вниз, хребець за хребцем, roll down, відпускаємо спочатку корпус, потім сідаємо і лягаємо, витягаємо наші ноги повністю вниз. Полегшений варіант, підкладаючи руки під сідниці, прокручуємо наш таз. Обов'язково пресом втискаємо, поперек притискаємо до підлоги. Шия довга. І поїхали. На вдих піднімаємо наші ноги, стопи на себе, плечі і підборіддя тягнуться до колін, прес втискає нашу спину в підлогу і не видуваємо наш живіт. Видих, відпускаємо наші ноги повільно вниз і розслабили плечики, шию. Поїхали ще 6 разів. Вдих. Невеличка пауза, видих. Чим повільніше, тим краще контролюємо м'язи живота. І ще вдих, невеличкий підйом корпуса, прес напружений. А видих, стопи включаємо. І розслабили, лягли, шию відпустили. І ще вдих, четвертий раз. Пішов, стопи натягнули на себе сильно. А видих. Молодці. І розслабились. І ще вдих. Я розумію, що з диханням може бути непросто так повільно дихати. Видих, це з часом приходить, з практикою обов'язково розслабились. Тому, кому складно, можна в своєму темпі дихати. Вдих, невеличка пауза на горі. І видих, спускаємо, спускаємо дуже повільно, відчувати м'язи живота. Розслабили шию, плечики. І ще вдих. Два рази залишилось якісних. І видих. Молодці. Відпустили шию. І вдих. Останній раз. І затримали стопи, натягнули на себе. Видих.
Умнічки. І відпустили. Ліве коліно до себе притягуємо. На видих притягнули до грудного відділу, при цьому витягнули довгу шию. 3, тримаємо, 2, 1, відпустили, міняємо сторону, праве коліночко до себе. На видих притягнули до грудного відділу, ліва натягнута нога. І відпустили. Потягнули себе за коліно, піднімаємось корпусом на третю вправу. Коліна під тазом або на ширині тазу, або трошечки ширше, стопи позаду лежать, сідниці затиснуті, видих, підборіддя до грудного відділу, спина рівна. Поїхали назад, вдих, руки впираються в ноги під сідниці, шию відпустили, прогин в грудному відділі найбільше. Видих, повертаємось назад, вирівняли спину, шию натягнули вперед. І вдих, розкриваємо плечики, позаду лікті, немов тягнуться один до одного, по можливості поєднуємо. Видих, повернулись назад. І ще вдих, наче через паркан, добре назад нахилились. Видих, щоб в попереку не було дискомфорту, сідниці напружуємо. І ще вдих. І розкрити добре плечі, грудний відділ, розслабити шию. І видих. Молодці. І ще три рази вдих. Відпустили шию. І видих. Якщо комфортно, можна заплющувати очі. Вдих. Але залишаємося триматись на ногах, відчуваємо передню поверхню стегна. Видих. Чудово. Останній раз. Вдих назад. Через паркан нахилились, відпустили шию. І видих. Повернулись. Сідаємо в позу дитини, руки далеко вперед. Глибокий вдих. І видих вправо-вліво погортали нашим корпусом, дотикалися ребрами до стегон. І піднімаємось на наступну, нашу четверту вправу. Сідаємо ноги перед собою, стопи на себе. Якщо не виходить повністю вирівняти наші ноги, вони можуть бути призігнуті. Головна задача – сідничні кістки дивляться вниз, спина рівна, за маківку потягнутися догори. Видих, підборіддя до грудного відділу, руки біля стегон, поїхали догори, таз вдих. Сіднички затиснуті, коліна дивляться вперед, як і стопи. Відпустили шию назад. З видихом повертаємось назад, тримаємо до кінця наш таз як можна довше над килимком. І сіли, натягнули підборіддя, натягнули стопи на себе обов'язково. І вдих, можна вже більше з диханням. Контрольовано відпустили шию, видих.
Вирівняли спину, натягнули стопу. І ще вдих, пальці рук впираються в підлогу сильно теж. Видих. Не тільки на основу кисті. І вдих. Таз підняли сіднички, затисли живіт плаский. Відпустили шию, видих. Повернулись назад, вирівняли спиночку. Чудово, і ще вдих, сідниці включені. Високо таз, відпустили шию. Видих. Натягнули. І останній раз догори якісно вдих. Вище, вище таз, відпустили шию. І видих. Молодці. Відпустили коліна, призгинаємо, беремо себе руками за стопи, відходимо сідничками назад і ребрами тягнемося вперед. І праве ліве коліно по черзі можна повтискати в підлогу. Шия довга, продовження хребта. Стараємося вирівняти спину, виштовхнути сідничні кістки назад, п'ятки вперед. І довгий-довгий хребет, і ще глибоко вдих. Умнічки, видих. Чудово. Залишаючись тут, підгинаємо наші ноги під себе. Йдемо до останньої вправи тибетських монахів зарядки. І руки під плечима, пальці рук сильно розкриті, впираються в підлогу, сіднички затисли, опускаємо таз. Вирівняли спинку, собака мордою вверх, за маківку потягнулись догори, напружили наші ноги, розкрили плечі. Поїхали догори, вдих, таз піднімаємо, прокрутили стопи. Собака мордою вниз, продавили грудний відділ. Вперед на видих, переходимо хребець за хребцем, немов хвилю в хребту пускаємо. Через високу планку відпустили таз і розкрили наш корпус плечі. І вдих, сильні руки, ноги, немов розштовхують наш килим куприк до стелі. І вперед видих, хребець за хребцем, шия остання. І розкрили плечики. І ще вдих третій раз. Поїхав догори куприк, п'ятки продавили. І вперед видих. Прес напружений, сідниці включили. Розкрили плечики. Стараємось якісно, контрольовано вдих. Все тіло відчувати, прокрутили куприк до стелі. І вперед видих. Молодці. 4. І ще вдих. І продавили п'яточки, витягнули довгу шию. І вперед видих. Прес напружений, сильні руки. Розкрили грудний відділ. І ще вдих. Чудово. І прогнули спиночку, куприк до стелі. Вперед видих. Сідниці включені. Розкрили плечики. Останній раз догори вдих. Відштовхнулись від рук, від ніг. І вперед видих.
Чудово розкрили плечики. За маківку догори. Це собака мордою вниз. Переходимо в собаку мордою вверх, продавили грудний відділ. Я вас вітаю. Зарядка тибетських монахів зроблена. Ми додатково зараз прокручуємо корпус. Права рука поїхала до лівої щиколотки. Ліва рука залишається. Ми заглянули під ліве плече. Хороша скруточка, ротація в нашому хребту. І з видихом прогнули спиночку, витягнули куприк до стелі, глибокий вдих. Видих, ще більше заглянули. Вдих. Молодці, видих, поставили праву руку. Ліва до правої щиколотки. Глибокий вдих. Заглянули під праве плече, видих. І ще вдих, стараємось залишитись на двох стопах. Видих. І ще вдих. Молодці, видих. Відпускаємо руки, переходимо вперед через високу планочку. Згинаємо наші лікті до ребер. Оп, опустились вниз, сіднички затисли і піднімаємось собаку мордою вверх, виштовхнутись від рук, розкрити плечики. Розслабили наші руки, плечі, перекочуємося на бік, через плече подивились назад, витягнули добре наш бік і на іншу сторону. Цю вправу робимо тільки, якщо немає дискомфорту в попереку. Якщо є, будь ласка, пропускаємо видих. І ще на іншу сторону. Видих. Супер. Сідаємо на п'ятки, стопи впираються в килим. Руки далеко вперед, глибокий вдих. І видих, потягнулись нашими руками вперед, куприк дивиться до стелі, кладемо або лоб, або підборіддя, або одне вушко на підлогу. І глибокий вдих. Розслабляємо грудний відділ, тягнемо в підлогу. Видих. І ще вдих. Молодці. Видих. І вдих. А видих, відштовхуємося від рук, повертаємося на 4 точки опори декілька разів. Округлити спиночку, прес напружили, видих. І вдих. Розкрили плечі. Сідаємо зараз з вами наші ноги перед собою. Розкручуємось, наша шавасана. У нас залишилась 1 хвилина до 15. Але шавасана обов'язково, навіть якщо це буде плюс трошечки часу. Руки під коліна, хребець за хребцем. Відпускаємо себе на підлогу, шия остання. Обираємо зручну позицію, або ноги повністю вниз, або стопи під сідниці, коліна разом, або стопи разом, коліна розкрили. Шия довга, руки вздовж тіла трошки по сторонам і долоні довернуті до стелі. Очі заплющуємо і сповільнюємо та поглиблюємо наше дихання. Даємо трошки часу відновитись і тілу, і мозку. Стараємось відкинутись всі думки. Якщо якась приходить, ми відпускаємо, начебто вздовж річки, і повертаємось до дихання. Глибокий повільний вдих І видих. І ще вдих. Уявляємо, як повітря проходить від живота до діафрагми, грудного відділу, шиї, голови. Невеличка пауза. І видих. Повертається тим самим шляхом наше повітря і немов всю напругу і навантаження з тіла забирає в підлогу. І ще вдих. І видих. І вдих. А видих. Повертаємо увагу до пальчиків рук, ніг. Можна ними трошки пошевелити. Хто був в метелику, збираємо коліна разом, всі разом витягаємо руки догори, ноги вниз. І потягнулись в дві сторони. Сильно-сильно, плечі на вуха, стопи вниз, глибокий вдих. Видих, розслабили руки, плечі, перекочуємося на бік і відштовхуємось від руки, піднімаємось, сідаємо на стопи, вирівнюємо спиночку, заплющуємо очі і руки через сторони догори. Глибокий вдих, долоні до серця, видих, сказати собі дякую величезне. І ще вдих. І видих. Дякуємо ЗСУ. І вдих. І видих. Дякуємо світу. А я дякую вам. І я вас вітаю! Ми з вами справились з нашою зарядкою. Ура! Пройшло фактично 17 хвилин. Нічого страшного, якщо на 2 хвилинки більше. Я сподіваюся, напишіть в коментарях, якщо то критично. Але так само напишіть в коментарях, як ваш стан. Буквально пару слів, я буду дуже рада, дуже вдячна. Це допоможе знати YouTube, що цей контент релевантний, показувати його більшій кількості людей. Також лайки, дзвіночки, підписки і все таке. Будь ласочка. І найкращого дня вам. Я вас обіймаю сильно, нехай у вас все сьогодні виходить. І до зустрічі завтра на швидкій зарядці. Муа! Найкраще! Пока-пока!